Доброго дня, шановні підписники, шановні бджолярі-любителі. Сьогодні останній день лютого. Погода прекрасна. На термометрі плюс 18. Тихо. Я вирішив почистити вулики. У мене вулики раритети. Це ще мій дід купив їх в чехів, які компактно проживали на Західній Україні. Звичайно, що вони не раз проходили поточний ремонт, але основа, корпус залишився їхній рідний. Тому дехто рекомендує мені робити так, як в теперішніх нових вуликах. Але тут інакша ширина і висота рамок. Вони ще запаковані. Вулик не повний, тому що це рій посаджений сюди. Він перший рік тут живе. Першу зиму, верніше, зимує. Бачимо, мед є. Я їм також ситин не давав, тільки їхній мед. Так як в природі. Щоб бджоли трохи заспокоїти, я приміняю димар. У мене алергія до їхніх укусів. Але люблю займатися бджілами. У мене колись було 18 вуликів, коли я ще був молодий. Та тепер звів до 15, до 5. І хочу ще зменшити, бо вже здоров'я не дозволяє. І мед не дуже користується попитом.
В селі майже через три хати пасічник. Так що я тримаю бджоли заради того, щоб заспокоювали нервову систему. Своя сім'я мала свій мед. Не купляти. А бізнесом бджолиним я ніколи не займався. Ось як бачимо, сім'я непогана. Далі я її не буду відкривати. Там вже є черва. Просто їм підставлю три рамочки з медом, бо в мене один вулик пропав, а мед залишився. То щоб його не крали чужі бджоли, не їла моль вощину. Ну, я підставлю для цього роя, щоб підсилити його. Бо ще весна може бути довга, і мед їм пригодиться. На цьому огляд весняний цього вулика завершено. Підмітати немає що, підмору немає, так що перезимували вони нормально. А один от чомусь пропав у мене. До побачення.